Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці 7 та зошит на сторінці 4. На уроці не дрімати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам мороки. Всі готові до уроку? Я думаю, так, ми можемо починати. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо рахувати десятками, додавати та віднімати числа та розв'язувати задачі на збільшення числа на кілька одиниць. Попрацюємо із таблицею сотня. Порахуємо числа від 1 до 10. Рахуємо разом вголос. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вірно. Рахуємо числа від 11 до 20. Рахуємо другий десяток. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Давайте глянемо, чим же відрізняються в нас числа першого десятка і другого. Так, вірно, у першому десятку в нас є цифри, вірніше числа, які складаються з однієї цифри. Цифра 1, цифра 2, цифра 3, цифра 4, цифра 5, цифра 6, цифра 7, цифра 8, цифра 9 і число 10. Давайте скажемо, скільки цифр у числі 10. Ось гляньте, число 10 складається з цифри 1 і нулик. 0 – це число найменше, деколи й саме живе. Як пристане до сусіда, має значення нове. Он стояла одиниця. Біля неї нулик став, і вже може він гордиться, будь найменшим перестав. Так один з нулем сусідом число 10 разом склав. Отже, число 10 у нас складається із двох цифр – одинички і нуля. А які ж у нас усі числа другого десятка? Усі числа другого десятка, правильно, у нас двоцифрові, тому що кожне з них складається з двох цифр. Скажіть, з яких цифр складається це число 16? Так, 1 і 6. З яких цифр у нас складається число 18? З одинички і 8. Молодці! Ваше завдання зараз поставити відео на паузу і порахувати числа від 1 до 20.
Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Допоможемо Марійці і Петрику. Марійка і Петрик вирішили допомогти мамі. Вона попросила кожного з них купити один десяток яєць. Марійка принесла, рахуємо разом 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 яєць. А Петрик купив одне яйце. Так хто ж з дітей виконав завдання мами правильно? Вірно. Правильно виконала завдання Марійка, тому що вона купила 10 яєць. Тобто вона купила десяток, бо десяток складається з 10 одиниць. Тобто вона купила 10 яєць або, іншими словами, один десяток. Отже, ми з вами згадали, що таке один десяток. Рахувати десятками навчилися ще з давніх часів. Колись давно десяток називався цять. Якщо до одного десятка, який називали цять, додавали ще, наприклад, одне яйце, то отримуємо 1 над цять. Тобто одне яйце над десятком, над цять. І получалось 11. А як же утворювалось число 12? Так, до цять додавали 2 і получалося 12, 2 над цять. Отже, так навчилися рахувати до 20. А коли предметів було дуже багато, їх стали рахувати десятками. Розгляньте таблицю і скажіть, а яке у нас є тут трицифрове число? Так, у нас є 100. Це трицифрове число. А чому воно трицифрове? Тому що воно складається з трьох цифр – одинички, нуля і нуля. Молодці! І наше завдання зараз глянути ось на цю колонку і порахувати десятками. Рахуємо від 10 до сотні десятками. Рахуємо. Разом почали. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Дякую, ви справилися з цим завданням. Поставте відео на паузу і порахуйте собі два рази десятками. Я уважно буду слухати.
Приготуйте підручник, сторінка 7, номер 22. Скільки яєць у кожному лотку? У якому лотку яєць найбільше, склади й запиши нерівності. Перерахуйте, по скільки яєць у кожному лотку. Порівняйте, де яєць більше, а де менше. Складіть нерівності. Порівняйте перший лоток з другим, другий лоток з третім і перший лоток з третім лотком. У вас вийде три нерівності. Поставте більше або менше. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер 23. Скільки купюр на кожному малюнку? Розглянемо перший малюнок, другий малюнок і третій малюнок. На кожному малюнку у нас по скільки? Вірно, по дві купюри. Скільки гривень на кожному малюнку? А ось щоб дізнатися, скільки гривень, треба додавати. 10 гривень і 1 гривня буде разом, молодці, 11, ви гарно рахуєте гроші. 10 додати, вірно, 2 гривні буде 12. І 10 додати 5 буде 15 гривень. За зразком склади вирази та обчисли їх значення. Розглянемо перший випадок. 10 і 1 гривня була. Тобто 10 додати 1 дорівнює 11. 10 додати 1 дорівнює 11 – це приклад на суму. Тобто перший доданок, другий доданок і сума. А ми знаємо, що з прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Дивимось, 11 і є в нас 1. Тобто від 11 відняти 1, то ми отримаємо ось оцей перший доданок. Отримаємо 10. Від 11 віднімемо 10, то отримаємо 1. 11 відняти 10 дорівнює. Приклади номер 24. Розв'язуємо приклади в межах 20 без переходу через десяток. Такі приклади ми з вами розв'язували у першому класі. Згадайте зараз і виконайте це завдання. Поставте відео на паузу, запишіть приклади і розв'язок у зошиті. Номер 25. Задача. Маса кроля 2 кілограми, а маса зайця на 3 кілограми більша. Яка маса зайця? Проаналізуємо задачу. Яка маса кроля? Так, 2 кілограми. Яка маса зайця? Ми знаємо, яка вона? Ні, ми не знаємо. Але нам сказано, що вона на 3 кілограми більша, ніж маса кроля. Яка ж маса зайця?
Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Виконуємо дію додавання, тому що нас сказано, що невідомо скільки маса зайця, але сказано, що вона на 3 кілограми більша, ніж маса кроля. А ми знаємо, що маса кроля 2 кілограми, та треба додати ще 3 кілограми, щоб дізнатися, яка ж у нас маса зайця. Запишемо скорочений запис та розв'язок задачі у зошит. Задача 25. Маса кроля 2 кілограми. Маса зайця невідомо скільки кілограм, але сказано, що на 3 кілограми більше. Ми вже знаємо, що ця задача розв'язується дією додавання. Отже, розв'язуємо задачу і записуємо відповідь. 2 додати 3 дорівнює 5 кілограмів. Відповідь: маса зайця 5 кілограмів. Ось ми і дізналися, яка ж маса зайця. Номер 26. За якою ознакою різняться фігури? Ми знаємо, що фігури можуть різнитися за формою, за розміром і за кольором. Подивимося перші фігури. Так, форма у них яка? Вірно, форма всіх однакова. Це трикутники. Розмір. Так, вірно, вони різняться за розміром, бо є більший трикутник, середній трикутник і менший трикутник. За кольором. Так, вони різняться ще й за кольором. Вони різного кольору – синій, жовтий і червоний. Розгляньте слідуючий малюнок і самі охарактеризуйте ці фігури, чим вони різняться. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Приклади номер 27 і задачу номер 28 виконуєте самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Цифра 5. Ось і вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Рахуємо метелики. 1, 2, 3, 4, 5. 5 метеликів. Пишемо цифру 5. Вона складається в нас з трьох елементів. Похила лінія, правий напівовал та злегка вигнута вниз паличка. Починаємо писати цифру 5 трохи правіше за середину верхньої сторони клітини і ведемо похило до центра клітини. Не відриваючи руки з цієї точки, пишемо малий правий півовал. Відриваємо руку, піднімаємося вгору і пишемо злегка вигнуту вниз паличку до правого верхнього кута клітини.
Цифра 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Рахуємо жуків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 жуків. Пишемо цифру 6. Починаємо писати цифру трохи нижче за верхній правий кут клітини. У правому верхньому куту клітини робимо заокруглення, пишемо великий лівий півовал, торкаємося середини нижньої сторони клітини, ведемо лінію вгору, заокруглюючи її ліворуч, трохи вище за середину клітинки. Пишемо цифру 6, не відриваючи руки.
Пишемо в зошиті на сторінці 3. Номер 1. Напиши за зразком. Пишете цифру 5 та цифру 6. Номер 2. Прочитайте самостійно завдання і виконайте його. Номер 3. Це приклади на додавання та віднімання в межах 20. Порівняй. Ми знаємо, якщо стоїть завдання порівняти, то треба поставити знаки більше, менше або дорівнює. Зверніть увагу, там, де у нас порівнюються вирази, треба спочатку знайти значення одного виразу, значення другого виразу, аж потім поставити знак більше чи менше. Номер 5. Прочитайте уважно завдання і виконайте його. Використайте олівець та лінійку. Номер 6. Прочитайте завдання і здогадайтеся, хто ж у вас на малюнку. Ви сьогодні просто молодці. Ми з вами згадали, як рахувати десятками. Розв'язували задачі на збільшення числа на декілька одиниць, а також розв'язували багато прикладів. Ваше завдання – закінчити речення. І це речення. До побачення!